These were the first creatures ever to feed upon tall trees. To do this, they had to evolve extremely long necks. Against these giant feeding machines, the plants fought back. From their struggle to survive, a more varied and beautiful environment began to emerge.
Що ж, вітаю вас! Найбільшою живою істотою, яка зараз живе на нашій планеті, є синій кит. Він важить понад сто п'ятдесят тонн та досягає довжини понад тридцять метрів. Але дана тварина зуміла досягти таких розмірів у наш з вами час завдяки тому, що вона живе у воді, яка, власне кажучи, і підтримує її досить важке тіло. Але повернувшись у часі на сто сорок мільйонів років тому, ми зуміли би побачити істот, які складали би конкуренцію синьому киту, але при цьому жили би на суші. Ім'я їм – зауроподи. Зауроподами називають групу ящеротазових рослиноїдних динозаврів, які знамениті своїми довгими шиями. Ці шиї допомагали їм зривати листя в тих місцях, до яких не могли дотягнутись інші динозаври. Найбільш розвиненим та різноманітним сімейством цієї групи динозаврів є титанозавриди. Титанозавриди відрізняються від інших зауроподів тим, що вони жили переважно в крейдовому періоді, а не в юрському, як, наприклад, диплодок та брахіозавр, і мали на своєму тілі остеодерми, які, як вважають палеонтологи, допомагали їм захищатися від хижаків. Також останні дослідження показують, що найбільшими зауроподами, тобто і динозаврами в цілому, є саме представники титанозаврид. Про деякі з них сьогодні і поговоримо. А перед тим, як я почну, уявіть собі на хвилинку, що поруч з нами немає оскаженілої країни буцигарні по сусідству, а українці та динозаври живуть у мирі та злагоді. Ви скажете, що це неможливо? Ми так не вважаємо. Разом з творчим об'єднанням «Мальовій» ми розробили проект під назвою «Динокрай». Це альтернативний всесвіт, де співіснують українці та вимерлі істоти, які були знайдені на теренах нашої держави. Перший тираж цієї книги є благодійним. Прибуток з нього та з передзамовлень буде відправлений на потреби фонду «Волонтерська сотня». Наразі наш проект набирає команду письменників, які здатні перетворити сухі наукові дані на художні цікаві розповіді. Тож, якщо ви маєте навички письменництва та хотіли би приєднатися до нашого проекту, посилання я залишу під відео. Ціллю даної книги є привернення уваги щодо дивовижних тварин, які колись жили на території України.
Що ж, а тепер переходимо до мого переліку найбільших титанозавридів. І перший в цьому списку буде паралітитан стромері, динозавр, який був знайдений в дві тисячі першому році на території Єгипту. Родова назва цього динозавра перекладається як «приливний титан», тому що рештки були знайдені в покладах берегової лінії, де, власне кажучи, цей динозавр і мешкав. Всього було знайдено близько ста фрагментів шістнадцяти кісток. Довжина знайденої плечової кістки досягала сто шістдесят дев'ять сантиметрів. Це вказує на те, що цей динозавр був одним із наймасивніших на Землі. Хребці паралітитана були на вісімдесят відсотків порожнистими. Якби у нього не було цієї властивості, цей динозавр навряд чи міг би пересуватись по землі. Оцінки довжини та ваги паралітитана весь час варіюються від двадцяти п'яти метрів до тридцяти з половиною метрів. У гомілковій кістці були знайдені рештки зубів місцевого хижака під назвою кархародонтозавр. На місці укусу залишилось зрощення, а це означає, що тварина залишилась живою після того, як на неї нападав хижак. Поклади, в яких були знайдені рештки паралітитана, також мали в своєму складі мангрові дерева. За припущенням палеонтологів, ними цей динозавр і харчувався. Наступний динозавр у даному списку – рапетозавр. Він був виявлений палеонтологами на схилі пагорба на півночі Мадагаскару у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Відкриття рапетозавра стало першим випадком виявлення титанозавра з зовсім неушкодженим скелетом і повністю збереженим черепом. Дана знахідка змогла пояснити багато проблем в класифікації цієї групи зауропод. Також вона стала основою для реконструкції багатьох інших титанозаврів, відомим в основному по небагатьох розрізнених кістках. Важливою відмінністю будови черепа рапетозавра були збільшені вікна, які знаходяться перед очницями. Це значно полегшувало його череп. Скелет був досить таки повний. Єдина проблема була в тому, що він належав малолітній особі. Поряд знайшли рештки дорослого, але це був лише череп. Щелепи, в свою чергу, містили маленькі олівцеподібні зуби, придатні для зривання листя з високих дерев. Клімат у ті часи був напівзасушливий, з великою вираженою сезонністю температур та кількістю опадів. Багато тварин мешкали у прибережній заплаві, порізаній великою кількістю піщаних річкових русел.
Найбільшим хижаком на даній території був маюнгазавр, в той час як єдиними великими рослиноїдними тваринами тут були зауроподи, подібні до рапетозавра. Вчені припускають, що маюнгазаври спеціалізувалися на полюванні на цих зауропод. На це вказують сліди їх зубів на кістках рапетозавра. Наступний динозавр має голосну та пишну назву Австропосейдон магніфікус. Від нього були знайдені лише декілька хребців, але уже по цій знахідці можна зрозуміти, що цей динозавр відноситься до титанозаврів і за життя він був в довжину понад двадцять п'ять метрів. Це автоматично робить його найбільшим динозавром, знайденим на території Бразилії. Але, на жаль, зараз місце, де були знайдені рештки, в Бразилії віддано під міську забудову. Тому навряд чи можливо, що буде знайдено про цього динозавра щось нове. Його рештки були знайдені аж в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році недалеко від Сан-Паулу. Судячи з покладів формації, у яких були знайдені рештки цього динозавра, він жив з такими гігантами, як Гондвана-титан та Бразилотитан. Та навіть вони не змогли своїми розмірами конкурувати з Австропосейдоном. Наступний у нашому списку сальтазавр. Ви, можливо, бачили сальтазавра у старому документальному фільмі під назвою «Планета динозаврів». Сальтазавр мав голову, дуже схожу на голову диплодока. Також у нього в роті були досить тупі зуби. Разом зі скелетом були знайдені рештки остеодерм, які за життя вкривали його тіло. Завдяки ним реконструкція цього динозавра швидко стала досить популярною. Бо коли палеонтологи недалеко від самого скелету динозавра відкопали їх, спочатку вважалося, що вони належали якомусь анкілозавру. Деякі кісткові пластини, приписувані сальтазавру, видають наявність шипів. Але, на жаль, на даний момент недостатньо викопного матеріалу, щоб підтвердити цю теорію. Також у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році поблизу Аука-Махуево в Патагонії в Аргентині були знайдені гнізда динозаврів. Ці яйця мали довжину одинадцять-дванадцять сантиметрів і містили основні скам'янілі ембріони, на яких збереглись навіть відбитки шкіри. Відповідно до знахідок, кількох самок викопали яму, в яку потім відкладали яйця, розкладали їх і покривали рослинами. Це доводить стадну поведінку сальтозаврів, які, можливо, навіть захищали їх виводки від хижаків. Наступний динозавр, ім'я якого останнім часом стало досить частим на слуху. І хоча повних скелетів аргентинозавра не знайдено, оцінки його розмірів на основі проекцій досягають від тридцяти п'яти метрів завдовжки до сорока метрів завдовжки. Один із найбільших динозаврів, що коли-небудь жили в Південній Америці і в світі в цілому. Земля гриміла під його ногами дев'яносто сім мільйонів років тому.
Єдині рештки були знайдені в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році в провінції Неукен в Аргентині. Їх знайшов звичайний власник ранчо. Власне кажучи, коли він побачив ці рештки, він спочатку подумав, що перед ним скам'янілий стовбур дерева, і ще не розумів, як він помилявся. Виявилося, що це був гігантський хребець динозавра, який досягав сто п'ятдесят дев'ять сантиметрів заввишки. Новий вид був описаний як аргентинозавр. Разом з хребцем була також знайдена малогомілкова кістка, яка була завдовжки півтора метра. Крім того, фрагмент стегнової кістки аргентинозавра має діаметр щонайменше сто вісімнадцять сантиметрів, і це у найвужчому місці. У порівнянні діаметр стегнової кістки брахіозавра досягає дев'яноста п'яти сантиметрів. А далі у нас іде патаготитан. Він мешкав на території Аргентини приблизно сто мільйонів років тому. Він має досить цікаву історію відкриття. В дві тисячі десятому році фермер помітив кінчик гігантської копалини, яка стирчить із землі на території його ферми. Пізніше ферму відвідали працівники музею, провівши попередній огляд скам'янілостей. І в дві тисячі дванадцятому році почались розкопки, що тривали по лютий дві тисячі п'ятнадцятого року. В результаті них було витягнуто більше двохсот скам'янілостей, що включають сто тридцять кісток зауроподів, що належали шести особам. Довжина стегнової кістки досягає два з половиною метри. Останки були виявлені у відкладах заплави давньої річки. Разом з цими кістками також було знайдено п'ятдесят сім зубів хижих динозаврів. На початку дві тисячі п'ятнадцятого року була підписана угода з Аргентинським музеєм про створення повнорозмірного скелету цього динозавра. Була зроблена точна копія скелета, заснована на вісімдесяти чотирьох оригінальних кістках. Сумарно це приблизно сімдесят відсотків скелету самого гіганта. Змонтована реконструкція скелета в Американському музеї природничої історії в Нью-Йорку. І вона офіційно була показана публіці чотирнадцятого січня дві тисячі шістнадцятого року. Сам скелет при цьому досягає тридцять шість метрів і шістдесят сантиметрів в довжину і шість метрів у висоту. Якщо вам кортить побільше дізнатися про цей експонат, то історія про його розкопки та монтаж є в документальному фільмі з Девідом Аттенборо дві тисячі сімнадцятого року.
І останній в нашому списку, я думаю, ви вже здогадалися, це дредноут. Він був знайдений в пізньокрейдових покладах Патагонії в Аргентині. Залишки лише двох екземплярів дредноутів були виявлені. Вчені зрозуміли, що найбільший з них навіть не повністю виріс. А це означає, що до якого розміру міг дорости цей динозавр, залишається тільки здогадуватись. Назва дредноут означає той, хто нічого не боїться. Також це часткове посилання на дредноутів, величезних лінкорів, які брали участь на початку двадцятого століття у війнах. Орієнтована маса такої звіруки мала би бути шістдесят п'ять тонн. В документальному фільмі під назвою «Доісторична планета» дредноут з'являється з надувними повітряними мішками на своїй шиї. Хоча немає скам'янілостей, які б свідчили про те, що дредноуту були потрібні повітряні мішки, у всіх зауроподів були внутрішні повітряні мішечки. Це зробило величезних тварин легшими, ніж вони були б без них. Немає сумніву, що багато динозаврів мали б дивовижні зовнішні особливості м'яких тканин. Ці риси рідко зберігаються у вигляді скам'янілостей. Тому наразі ми можемо лише здогадуватись про незвичайні особливості, які могли мати такі динозаври, як дредноут. Згадуючи усіх вище вказаних тварин, іноді важко навіть уявити їх розміри та поставити себе поруч з такою тваринкою. Тим не менш, завдяки знанням про цих вимерлих істот нам вдається відтворити світ, який вони населяли. Давні правителі землі, які, здавалося, вимерли назавжди. Не забудьте поставити цьому відео нашу українську вподобайку або інтернаціональний лайк та напишіть у коментарях, який з цих динозаврів подобається вам найбільше.